Сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору від вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або роботодавця фізичної особи. Тобто є основне місце роботи, є сумісництво. Причому сумісництво може бути як зовнішнє, так і внутрішнє сумісництво. І я наголошую, доволі почасте запитання. От зараз державним комунальним <clears throat> зняли жодні обмеження щодо сумісництва. Я завжди пояснюю, в добі двадцять чотири години. Є основне місце роботи, я безпроблемно після основного місця роботи, як студентські роки, після навчання можу піти там на, в ресторан, кафе, там тощо працювати. Так? Є сумісництво, і ще є одне сумісництво. Так от, насправді це три трудових договори, які між собою не пов'язані. І жодна охорона праці тут не причепиться, навіть якщо це буде в межах одного роботодавця. Тому що це трудовий договір один. Я ж безпроблемно можу, відпрацювавши у вас, піти на ніч десь. Можу. Ви це будете контролювати? Не будете. Далі, відпрацювавши там, можу десь на півночі кудись піти в інше місце, якщо б не було комендантської години. Так от, будь ласка, розглядайте між собою основне місце роботи як окремий трудовий договір і сумісництво як окремий трудовий договір. І сумісництво мене ніколи за годинами не може пересікатися з основним місцем роботи, тому що у вільний від основної роботи час. Далі. Сумісництво зовнішнє в іншого роботодавця, сумісництво внутрішнього того самого роботодавця. Між зовнішнім і внутрішнім сумісництвом є одна, одна невеличка відмінність, про яку я скажу, вона пов'язана з особовими справами. Все інше в них абсолютно однаково. У них у кожного своя відпустка, у них у кожного свої лікарняні за перші п'ять днів, і нема різниці, це зовнішнє сумісництво чи внутрішнє сумісництво, там підходи лишаються ті самі. Це два абсолютно незалежних між собою трудових договори, які ніколи в одиничку не складаються. Вони окремо проходять в Д один, окремими рядочками на <clears throat> як з трудової, без трудової книжки, тому внутрішнє сумісництво ніколи не складається з основним місцем роботи. Як ми приймаємо за сумісництвом? Якщо це зовнішнє сумісництво, ми, звісно, просимо працівника надати всі необхідні мені документи, які передбачені в статті двадцять чотири Кодексу законів про працю. Тобто громадянин зобов'язаний надати мені трудову книжку, якщо вона є. Якщо нема трудової книжки, навіть відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. І е, жодних, звісно, тут виключень для сумісників немає. Тобто ви бачите, стаття двадцять чотири чітко передбачає.
По внутрішньому сумісництву мені, в принципі, ці документи не потрібні. Я їх брав, коли брав працівника на роботу. Далі. Далі ми обов'язково пересвідчуємося, чи нема обмежень на сумісництво. Зараз обмеження на сумісництво по факту лишилося от у тому антикорупційному законі для держслужбовців, О М С і тощо. А щодо всіх інших, бо зараз вже ж начальник відділу кадрів медичного К М П хоче сумісництва, будь ласка, зараз обмежень немає. <laughs> Головний бухгалтер хоче сумісництва, будь ласка, зараз обмежень немає з двадцять п'ятого листопада. Далі визначаємо режим роботи. Далі обов'язково сумісник мені, що зовнішній, що внутрішній, пише заяву, або ми оформлюємо письмовий трудовий договір. Тобто він пише заяву: прошу прийняти мене на таку-то посаду за сумісництвом, якщо це не буде неповний робочий день, за зазначенням конкретного графіка роботи, а не прошу прийняти мене на нуль п'ять ставки. Ви приймаєте на окремий трудовий договір, де будете формувати окремий трудовий договір або з повним, або з неповним робочим днем. Слово «ставка» там ніде не має бути. Тепер з двадцять четвертого березня сторони самостійно визначають форму трудового договору, і поки під час війни можна навіть відступити від обов'язкових випадків частина один статті два, від обов'язкових випадків частина один статті двадцять чотири К З П П. Потім, якщо після війни можна укласти трудовий договір, письмовий навіть з тим працівником, який в нас недавно працює. Жодних проблем тут немає. Далі я складаю наказ. Не надати нуль п'ять сумісництва, а прийняти на роботу за сумісництвом того-то, того-то, на таку-то посаду, з такого-то числа, з таким-то конкретним графіком роботи, якщо це не нормований робочий час. Інколи можна взагалі жах зустріти, перевести на нуль п'ять ставки. Перевести можна на іншу посаду, на нуль п'ять ставки ви не переведете. Далі, <clears throat> я складаю наказ про прийняття на роботу. Це такий самий окремий наказ про прийняття на роботу. Я, звісно, повідомляю в податковий. В податковий зазначаю, що це сумісник. Мені абсолютно не важливо, зовнішнє це сумісництво чи внутрішнє сумісництво. Далі, я ознайомлюю, звісно, з умовами трудового договору. А дуже багато хто не знає, що з дев'ятнадцятого липня по новим працівникам е, треба ознайомити з дев'ятьма пунктами частини один статті двадцять дев'ять К З П П і не просто в наказі це все зазначити, а дати працівнику такий інформаційний лист на три аркуша, або це все прописати повністю в письмовому трудовому договорі. Це зараз є обов'язок, що я маю знати, де моє робоче місце, яка автівка за мною закріплена, яка в мене буде відпустка, які в мене підстави звільнення і тощо, тощо, тощо. Так, ну ви всі в курсі, так? Тобто частина один статті двадцять дев'ять ви ознайомлюєте з умовами трудового договору.
Далі. Ви обов'язково оформлюєте особову картку працівника, причому незалежно внутрішнє чи зовнішнє сумісництво. У мене піде окремий табельний номер, в мене йде окремий табель, <clears throat> окрема особова картка, в мене буде свій облік відпусток, які зараз можуть бути взагалі навіть в окремий час. А при цьому у сумісника я не заповнюю графу шість, <clears throat> адже основне місце роботи є не останнім, а теперішнім, і я не заповнюю графу вісім. На дату прийняття на роботу за сумісництвом працівник з останнього основного місця роботи не звільнений. От всі ці дві графи в особовій карті, які я не буду заповнювати по суміснику. Ну і інші графи я заповнюю так само, як і для основних працівників. Далі. Якщо це зовнішнє сумісництво, я на нього оформлюю окрему особову справу. Якщо це внутрішнє сумісництво, особову справу, яка в мене і так ведеться за основним місцем роботи, я <clears throat> докладаю заяву про сумісництво, ту, що він написав, я докладаю копію або витяг з наказу про сумісництво. Ну, звісно, копія, якщо я прийняв одного сумісника, можливо, в цьому наказі в мене два сумісника. Тому я <clears throat> в цьому випадку докладу туди витяг. От, от єдина відмінність, та основне місце, внутрішнє сумісництво і зовнішнє сумісництво. Далі, ну і сумісник, який має доступ до персональних даних, він дає письмове зобов'язання про нерозголошення персональних даних, які йому було доведено або які йому стали відомі в зв'язку з виконанням професійних чи якихось службових трудових обов'язків.